Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції, нерухомість? Підписуйтесь, будь ласка, сюди. Мирна угода між Україною та Росією можлива лише через компроміс. І Україна, ймовірно, буде змушена поступитися, заявив президент Польщі. На думку Дуди, зупинити Путіна здатні лише США і особисто Трамп. Лише американський тиск здатен покласти край цій війні. Він також наголосив, жодна зі сторін не зможе назвати себе переможцем, якщо хоче миру. Визнання США Криму російським може спричинити кризу в НАТО, повідомляє Financial Times. За словами одного з високопоставлених дипломатів адміністрації Трампа, вже передали, що європейські столиці не підтримують визнання Криму російським. Найбільшим європейським державам НАТО доведеться перешкодити Вашингтону зробити це в односторонньому порядку. У травні Україна може оголосити дефолт. Країна не змогла домовитися з інвесторами про реструктуризацію два і шість мільярда боргу. Так, так, два і шість мільярда доларів боргу, повідомляє Financial Times. І, до речі, про це ми поговоримо в наступному випуску новин, якщо ви поставите плюсик в коментарях, чим це грозить нам, дефолт Україні. Наступного місяця Україна має виплатити шістсот мільйонів доларів за цінними паперами, прив'язаними до В В П. Пєсков відреагував на обстріл Києва, заявивши, що великоднє перемир'я закінчилося. За його словами, російські військові продовжують завдавати ударів по військових та навколовійськових цілях, відповідно до завдань, які їм поставив сам Путін. Київ і ринок нерухомості під час війни, як змінилася столиця і чому житло тут дорожчає. І хоч столиця не раз ставала мішенню для масованих атак, попит на житло в Києві тримається впевнено і навіть зростає. Повернення до Києва – нова хвиля попиту. У дві тисячі двадцять другому тисячі людей виїхали з Києва, але вже у двадцять третьому побачили зворотню тенденцію. Люди повертаються, причини різні – робота, школа, відчуття дому. Цей попит стимулював ринок, особливо затребуваними стали новобудови з укриттям, генератори та автономним опаленням, квартири біля метро, об'єкти з готовими документами і швидким введенням в експлуатацію. Друге, чому квадрат не дешевшає? На фоні війни багато хто очікував падіння цін, та замість того маємо інше. Ціни на первинному ринку зросли на п'ятнадцять відсотків через подорожчання будматеріалів, логістику та ризики. На вторинному ринку ціни тримаються, багато власників не готові продавати в мінус, тож ринок стоїть, а не падає. Оренда, вибір є, але ціни кусаються. Через нестабільність чимало людей віддають перевагу оренді. Найбільший попит на однокімнатні та смарт-квартири, житло біля метро або з автономними системами. Плануєте купити квартиру в Києві? Вам до нас. Компанія Level Group допоможе знайти варіант, який підходить саме тобі, без стресу, з юридичним супроводом, чесною ціною. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Level Group – це сучасне агентство нерухомості, що стрімко розвивається в Києві та Київській області. Маючи понад десять років досвіду, команда Level Group прагне змінити ринок нерухомості, пропонуючи чесну, професійну та прозору співпрацю. Чому обирають саме Level Group? Широкий спектр послуг, купівля, продаж, оренда квартир, будинків некомерційної і комерційної нерухомості, будинків комерційної нерухомості та земельних ділянок, Індивідуальний підхід: кожен клієнт отримує персоналізовану консультацію та підтримку на всіх етапах угоди. Професійна команда, експерти з великим досвідом, які гарантують високий рівень обслуговування. Прозорість та надійність. Агентство має статус «Перевірене агентство» на Домріа, що підтверджує його надійність та професіоналізм. Якщо ви плануєте купити або продати свою квартиру в Києві чи області, звертайтесь до нас, мені в особисті повідомлення, тобто до компанії Level Group. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І напишіть, будь ласка, плюсик в коментарях, ми з вами зв'яжемось.